Святии первоверховнии апостоли Петре и Павле, молите Бога о нас.
Святии первоверховнии апостоли Петре и Павле, молите Бога о нас.
Преподобнии отцы наши Иове и Амфилохие, молите Бога о нас.
Святии преподобнии отцы наши Иове и Амфилохие, молите Бога о нас.
Святых равноапостольных великого князя Владимира, великия княгини Ольги, иже во святых отец наших всея Руси чудотворцев, Михаила, Петра, Алексия, Иоанна, Филиппа, Ермогена, святых славных добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святых праведных Богоотец Иоакима и всех святых, молим Тя, многомилостиве Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Апостоле Петре и Павле, молите Бога о нас.
Святии первоверховнии апостоли Петре и Павле, молите Бога о нас.
Преподобнии отцы наши Иове и Амфилохие, молите Бога о нас.
Святии преподобнии отцы наши Иове и Амфилохие, молите Бога о нас.
Еще молимся, о еже сохранитися веси сей и святому храму сему, и всякому граду и стране от глада, губительства, труса, потопа, огня, меча, нашествия иноплеменников и междоусобныя брани, о еже милостиву и благоуветливу быти благому и человеколюбивому Богу нашему, отвратити всякий гнев на ны движимый, и избавити ны от належащего и праведного своего прещения, и помиловати ны.
И Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святии, молите Бога о нас.
Святии,
молите Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших, и помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостолов, святых первых верховных апостолов Петра и Павла, и прочих святых славных апостолов, святых славных и добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших Антония, Феодосия и прочих, чудотворцев Киево-Печерских, Севла и Амфилохия, игуменов чудотворцев Почаевских, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Возлюблені во Христі, дорогий отець-настоятель, дорогі браті і сестри, в цей тривожний час і день владика Сергій передавав вам свої благословіння, те, що він молиться за нас, просив передати. Вся єпархія в цей момент молиться і переживає за всіх нас з вами. Що можна сказати в такий час?
Коли <clears throat> всі, знаєте, як говорив колись преподобний старець Паїсій Афонський, зараз люди як зажигалки, такі от всі вспильчиві. Пам'ятаєте, коли Христа взяли на суд, і Пілат питався, хто ти, звідки ти? Він каже, царство моє є не від світу цього. Що таке Царство Боже? Це є Церква Христова, тому що священник перед початком Божественної літургії виголошує благословенно Царство Отця і Сина і Святого Духа. І це царство побудоване не за прикладом царств земних. Тому людям дуже важко зрозуміти, як же та, чому так. А розуміються ті люди, які живуть церквою. Ті люди, які не живуть церковним життям, їм це не зрозуміло. Нам зрозуміло. Принцип Царства Божого в тому, щоб між членами цього царства була велика любов і таке єдинство, яке є між Святою Троїцею. Неможливо роз'єднати Святу Троїцю, що неможливо роз'єднати людей між собою, віруючих в Христа. Взагалі, все, що стосується церкви, віри, тут велике таїнство. Все, про що ми будемо говорити, це таїнство, яке треба прийняти вірою і з упованням, і з покорою волі Божій. Пам'ятаєте, такий випадок колись був, один великий богослов задумався над тайною Святої Троїці, як же її зрозуміти? Думав, думав довго, а потім Господь його врозумив. Він йшов берегом моря, бачить, хлопчик викопав собі ямку. Но це не був звичайний хлопчик, це був ангел Божий. І черпає воду з моря і переливає в цю маленьку ямку. Ну і оскільки цей хлопчик довго це робив, <clears throat> цей богослов задумався, чому він так робить. І підійшов до нього і каже, що ти робиш? Каже, переливаю море в цю ямку. Каже, хіба це можливо? А він каже до нього, швидше я прилью це море в цю ямку, ніж ти своїм розумом немічним зрозумієш тайну Святої Троїці. Тоді виникає питання, браті і сестри, якщо в церкві вся тайна, то як люди стають членами її? Як люди приобщаються до цієї тайни? Відповідь дуже проста. Вона знаходиться в Святому Письмі. Ще в Старому Завіті є такі слова: «Начало премудрості Страх Божий. Початок спасіння – це є страх Божий. Страх Божий, він зв'язаний з благоговінням. Коли людина не дерзносно, так, знаєте, по-нашому говорити, нагло, а з благовінням, схиляючи голову перед Богом, маючи послушання перед Богом, Господь тоді за це благоговіння і за цей страх Божий і відкриває душі і серцю оцю тайну, наскільки людина може сама це сприйняти. Тобто головне почуття для людини повинно бути якраз благовінням і послушання. Тому ми дуже цінимо єдинство церкви. І щоб члени церкви не сварилися, не роз'єднувалися. Тому ми і так скорбимо за тих, хто робить це розділення, хто не цінує цього єдинства в Христі, в Бозі. Кожен день церква призиває в ранкових молитвах читати символ віри. Символ віри читати. Хоча це не є молитва, це є символ віри, це сповідування нашої віри. І колись я задав собі питання, а для чого це кожен день читати символ віри? Ми там нічого не просимо Бога. Ми навіть не каємося, ми просто сповідуємо свою віру. Перед ким? Перед Богом. Чому це так важливо? І знаєте, задумався спочатку над словом, що таке слово «символ віри». Слово «символ». Ви знаєте, що таке символіка? Тобто символ віри. Який же є символ віри? Оказується, в грецькій мові є декілька значень слова «символ». Одним з них є присяга, яку я даю перед Богом. Інше значення – це є договір між мною і Богом. Якщо ми почитаємо історію, то так цікаво, в древності був видимий знак такого договору. Наприклад, якщо чоловік живе з жінкою, чи, наприклад, хлопець хоче одружитися, і в знак того, що вона буде йому вірна, а йому треба десь відправитися в далеку дорогу, чи в армію, чи на війну. Він брав кольцо, розривав пополам, одне кольцо залишав для невести, чи чоловік для жінки, а інше залишав собі. І ось відправлявся в далеку країну. І ось це іншу половинку і він мав зберегти, і вона мала зберегти. І коли вони приходили, а ну покажи ту іншу половинку кольця, сходиться, сходиться. Тому що вони не просто розрізали, а ломали. А між купцями було ще простіше. Вони брали просту паличку, розривали купці. І такий був договір. Ніякої нотаріуса не було, ні печатки, ні документа не було. І наче потім, а ну, сходилася паличка, сходилася. Іншу підстроїти неможливо. Так само і в духовному житті. Що таке символ віри? Коли ми прийняли хрещення, чи коли ми сповідуємо цей символ, це означає, що одна паличка По-простому таке пояснення. Одна паличка у Бога, а інша паличка у нас з вами. І чи збережемо ми цей договір між нами і Богом? І коли буде страшний суд, Господь спитається: ти кожне слово віри дотримав? А ну, покажи. Тобто у Христа паличка, і Христос її ніколи не загубить. І з нашої сторони. Ось чому так цінно берегти віру, не, знаєте, непошкоджено. Берегти віру так, як заповідала нам церква. Ми знаємо, що ложкою меду можна спортити бочку, ложкою дьогтю можна спортити бочку меду. Трошки щось не так і все. Тому, браті і сестри, з одної сторони, це дуже радісно, що у вашому селі є віруючі люди, є віруючі люди, які це цінують з благовінням, з покорою, мають страх Божий. І дай Бог нам утвердитися в цій вірі, зберегти цей огоньок. От бачите, вийти зараз огоньком на двір, а там така замітіль, і може загаснути огоньок. Так само і наша віра, вона подібна до огонька. Різні спокуси, різні випробування можуть загасити. Щоб не загасилося, треба благодать Божа, яка захистить нас. Не тільки зберегти цей огоньок, а іншим передати цей огоньок, які ще не розуміють, ще не цінять, наскільки це важливо перед Богом духовне єдинство в союзі любві перед Ним. Нехай Господь укріпить вашого настоятеля і всіх вас з любов'ю, любов'ю до Бога, з любов'ю один до одного, з любов'ю до всіх людей зберегти віру. Тому що, як ми з вами недавно говорили, я вірю не тому, що я при цьому ненавижу когось іншу віру. Тому я вірю так. Я вірю так, тому що Бог це відкрив, це откровення Боже, яке Господь дає кожному з нас, щоб ми були з вами дітьми Божими. Донести до кінця цей хрест, сповідування, пам'ятати, що ви не одні. Бачите, скільки священники зібралися, всі переживають, всі дзвонять за вас і підтримують, підтримують до кінця. Но головне, що з вами Бог, і з вами Божа Матір, святі апостоли Петро і Павел. Колись був, знаєте, такий момент в житті наших людей, коли були атеїсти. І з життя, верніше, з історії Троїці Сергія Лаври. Одна жінка, значить, закрили лавру Троїці Сергія. І мощі преподобного Сергія. А люди підходили до цього храму, не мали можливості зайти, а підходили до храму і цілували стіни. І одна жінка, так, знаєте, скорбить і каже: Преподобний отче Сергій, чому ти сам, ти ж мощі, це велика святиня, яка це велика благодать, чому ти сам не захистив себе хоча б? Ми вже не говоримо про себе. І в Откровенні преподобний Сергій їй відкриває і каже: а я хотів пострадати разом з вами. Я хотів претерпіти з вами те, що і ви терпите. Святі ніколи не є байдужими по відношенню до того горя, до того випробування, яке є в нас з вами. Но читав я в книжці одній, про що саме більше жаліють мученики на небі. Уявіть собі, мученики на небі, які проляли свою кров, про що вони саме більше жаліють, будучи в Царстві Небесному? А саме більше вони жаліють про те, чому ми так мало пострадали за Христа. За ту нагороду, яку Господь їм дає в Царстві Небесному, треба було ще більше проляти крові, ще більше триматися у вірі. Уявіть собі. А про це жаліють мученики. Тому не треба боятися. З нами Бог, як ми співаємо у церкві, розумійте язиці і покоряйтеся, яко с нами Бог. Амінь.
Ну, що я можу сказати вам, дорогі браті і сестри, мабуть, вже краще, ніж сказав отець благочинний, краще, ніж передавав благословення сам владика, краще, ніж та віра, яка горить у ваших серцях, мені вже, мені здається, додати немає чого. Одне, що лишається вам додати, що якщо у вашому серці живе Бог, ви будете йому вірні, незважаючи ні на що. Тому що Бог є сама любов. Ми з вами поступали по любові, і я вірю в те, що ви і далі по любові будете жити, незважаючи ні на що. Знаю, розумію, що ви зараз всі хотіли би мене запитати, я перше відлучався перед акафістом молебном, як ми прийшли, що було. Ми туди приїхали, спустилися, зайшли ми до клубу. Це було вже десь 2:20. Там зараз знаходилось, на даний час тоді було десь біля 40 чоловік, з них чоловік, можливо, 10 були не жителі нашого села. Не було ще ні священників Київського патріархату, не було інших представників. І я, можу засвідчити це і Андрій, і Марія, які зі мною ходили, я перед ними засвідчив про те, що я уповноважений від імені громади села Кинахівці, від імені громади святих, релігійної громади святих первоверховних апостолів Петра і Павла, засвідчую перед вами, що наша громада на даний час знаходиться у храмі святих первоверховних апостолів Петра і Павла, де саме тепер за даний час служиться акафіст з молебном. Також після того їм засвідчив, що від імені громади уповноважений вам повідомити, що наша релігійна громада участі у сільських зборах приймати не буде. На цьому слові бувайте здорові, нехай Господь Бог перебуває з усіма вами. І ми повернулися і пішли.
Але я взиваю до вашої християнської душі. Ми з вами завтра будемо служити прощене Воскресіння. У той самий час, коли ми повинні один одного просити прощення і з чистою, смиренною душою вступати в піст, ми з вами, дорогі браті і сестри, повинні бути готові ще до більшої спокуси. Ви всі є прихожанами цього храму. І ви не є, можливо, всі жителями цього села, але тут є багата велика кількість і жителів села Бутин, які вже майже 3 роки приходять до цього Божого храму, приймають живу участь у богослужінні цього святого храму. Я взиваю до всіх вас, як до прихожан, не захожан, а як до прихожан цього святого храму, взиваю захищати святе, що є святим для вашої душі. Якщо ви любите цей Божий храм, ви любите святу православну віру, прийшов час вам сповідувати свою віру. Я надіюся в те, що ви не залишите цей храм без своєї підтримки, ви не залишите і громаду, релігійну громаду без своєї участі, тому що наступає завтрашній день, наступає Великий піст, і є погрози з іншої сторони, що, можливо, вже в понеділок, чи там, можливо, завтра, чи, можливо, ще в якийсь інший день ми з вами не зможемо війти до цього Божого храму. Ви на це уваги не звертайте, стійте в вірі, моліться. Моліться, читайте акафісти, просіть. Просіть у Бога, як сказав Господь Євангелії, просіть і дасться вам, стукайте і вам відчинять. Прийшов час нам стукати, прийшов час нам просити від щирого серця. Все залежить, дорогі браті і сестри, від самих вас. Якщо ви опустите руки, тоді нам гріш ціна. Але я вірю ще в те, що я вже проживши, бувши у вас настоятелем 14 років, я не вірю в те, що такі люди стали байдужі. Але я вірю в те, що ви на це тимчасове земне, що ви не спокуситесь на ці всякі інші політичні дії, які творяться у нас в державі. Да, я святого амвону в церкві, я ніколи не говорив про політику, я ніколи не встрівав, я старався це присікати, тому що церква – це є дім Божий. На жаль, нас з вами зараз тиснуть тим за Майдан, за АТО. Ви всі свідки, що я завжди вже майже 3 роки ставав на коліна і плакав разом з вами за солдат, які з нашого села перебували в АТО. Я кожної неділі ставав і молився, просив, щоб Господь їх зберіг, укріпив їх у вірі і їм допоміг. Тому я надіюся, що Господь і вас укріпить, і ви не спокуситесь, що вас зможе сусід з вами не говорити, чи може вас осуждити мама, чи батько, чи брат, чи сестра, чи кума. Ви вибирайте, або ви з Богом, або ми з вами йдемо широкою дорогою.
Вибирати вам, дорогі люди. Я розумію, що зараз важко, я розумію, що зараз погода нелегка, але зараз ще й гірша погода твориться у наших душах. І я вірю в те, що Господь і вас укріпить. Нелегко, але ми з вами разом. І ми чуємо, як Господь Євангелії сказав, що не бійся, мале стадо, я з тобою. Нас небагато, да, я не спорю, але і село невелике. Вас у церкві небагато, але їх в клубі теж небагато. Ще більше приїхали інших людей, не жителів цього села, які підбурюють, роблять цю колотнечу. Стійте у вірі і моліться. І нехай Боже благословення укріпить усіх вас. Ми шукаємо правди Божої. Нехай ця правда Божа нас з вами укріпить в стоянні в вірі. І нехай Господь і нас з вами сподобить вічного життя у Царстві Божому, якого всім вам бажаю.